Всім привіт! Біля мікрофону VREDnuY. В даному відео ми знову відкриємо кейси перелом в кількості двадцяти штук і дізнаємось, що нас чекає. Минулого разу з десяти кейсів нам випав ось цей дігл друкопис, який зараз ви бачите перед собою на екрані. Ця краса нам випала з крайнього кейсу перелом. Його ринкова ціна в стімі сімдесят євро. Продавати я його не буду, а буду збирати нову колекцію. І це перший червоний предмет, який я вибив з кейсів, і я його залишу собі в інвентарі. Якщо ви пропустили минуле відео, тоді раджу глянути його. Став вподобайку і підписуйся на канал. Так, розпочинаємо відкривати. Перший кейс пішов. Давай. Дайте нам щось хорошого сьогодні видайте. Що у нас? Сінька. П дев'яносто. Ну, таке собі. О, поцарапаний, блін. Да. Да. Давай далі. Другий кейс. Поїхали, поїхали. Бля, дігл полетів. О, є! Другий! Ніхіра собі! Я такого ще не бачив. Він пролетів і знову його дало. Так, майже без подряпин. Та це брат-близнюк! Це брат-близнюк! Клас, клас, нам повезло. Поїхали далі тоді. Може, ще щось нам дасть? Дядько Габенчик. Давай, давай. Блядь, калашик прилетів. Чи щось червоненьке, пістолет П двісті п'ятдесят. Ну, таке собі. Я навіть з таким і не граю навіть. На, поцарапаний. Ну, пару копійок, ну, все одно дігл ми вже взяли. З червоними взяли. Дальше. Так, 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 так. Що в нас? Синька. Ну, я думаю, що вже взагалі і нічого не буде. Взяли червоне. І... Ну, відкриємо до кінця. Всі двадцять кейсів ми відкриємо. Так, що тут? Ма... Так, ес ес гешка. Угу. Давайте, поїхали далі. Візьму я зараз дев'ятий ключ. Це в нас буде восьмий кейс, дев'ятий ключ. Давай. Ну, ну. Що ми чекаємо? Та ти що? Фіолетово. Угу. Ну, далі, хоч щось. Щось із Стартреку нема ніякого. Взагалі Стартрек ніякий не йде.
Що це у нас? Тільки сказав за статрек, і ось він, дали нам, дали. Супер. Ну, дядько Габен, дай ще, будь ласка, ножика. Я би хотів побачити оцю жовту іконку. На, синька. Я її ще не бачив тільки по інтернеті, в Ютубі, а на свої власні очі ні. І дуже хочеться. Але ми вже вибили два пістолета. Це супер. І ще якої якості. Фу. Непогано, непогано. Далі відкриваємо. Так, дивимося, дивимося. Ну, П дев'яносто. П дев'яносто, супер. Половину ми вже пройшли. Пішов одинадцятий кейс. Так. Що нам дасть? О, є, фіолетове. Ну, хоч щось. <laughs> Хоч щось. Так, відкриваємо. Угу. Ой, в мене цих неги, негів дуже вже багато. Що мені з ними робити? Ну, на крафт піде, на крафт. Скрафтимо щось. Щось скрафтимо. І буде у нас більше фіолетовий. Так, Тек дев'ять. Подобається мені цей пістолет. Подобається. Люблю з ним грати. Так, далі їдемо. Ну. Ну. А, мушка, мушка, ес ес ге. Далі. шість кейсів. Не варто на очікувати на щось. Но сидимо, чекаємо, чекаємо, може ще щось нам впаде. Ні. Синька, синька і синька. Ще п'ять. Давай. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Да. Клас. Клас. Я вже маю і в руках, і в ногах їх. Я не знаю, скільки їх штук мені вже впало. Боже. О, клас. Клас. Фіолетова. Ну. Да. Поїхали, поїхали, поїхали. Да. Ух, калашик, блін. Пролетів. Ай. Жалко, жалко, що він нам не попав. Так. Давай. Давай, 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 давай. Синька. Ну, синька. Ну да, ну да. Хай буде синька. Так. Крайній кейс. І може як того разу нам ще щось дасть з крайнього кейсу. Давай, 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 давай. На. П дев'яносто. Угу. Боже, який він вбитий. Ну все, все. Більше нічого нам не дало. Дякую за перегляд. Став вподобайку і підписуйся на канал.